Місце Москва. Тип будинку цегляний, метраж 8,0 к, кімнати 3, дизайн Маргарита Мустафіна, фото Михайло Лоскутов. Коротенько, власниця трикімнатної квартири в типовому цегляному будинку серії І-29 хотіла бачити в інтер'єрі елементи узбецького, східного стилю, а також сучасного провансу і класики. Дизайнер Маргарита Мустафіна сміливо поєднувала різні за стилістикою предмети і декор, в тому числі авторську кераміку і тканини ручної роботи, створені в техніці ікат. Подробиця, існуюче планування влаштовувала і власників квартири, і дизайнера Маргариту Мустафіну, хіба що трохи розширили санвузол, а балкон у вітальні приєднали, щоб в кімнаті було більше світла і повітря. Основна колірна палітра інтер'єру навіяна любов'ю замовниці до Узбекистану. Так з'явилося впізнаване поєднання білого і бірюзи з додаванням яскравих золотих акцентів. Стіни пофарбували в спокійні світлі тони, зате головну роль взяла на себе яскрава плитка фартуха на кухні і метлахський килим на підлозі. З міркувань екологічності молода сім'я з дитиною в якості основного матеріалу вибрала натуральне дерево. На підлозі з'явилася паркетна дошка барлінек, з масиву зробили двері, гарнітур Юлія Новарс на кухні і всі меблі в дитячій кімнаті. Автор проекту зізнається, що квартира досить компактна, а тому про гардеробні мови не йшло. Замість цього у вітальні і спальні встановили вбудовані шафи. Вони більш функціональні, частина меблів зробили на замовлення за ескізами дизайнера. Це додало інтер'єру оригінальності. Наприклад, фасади шафи в спальні прикрашає біло-бірюзовий геометричний візерунок, який перегукується з декоративною панеллю за диваном у вітальні. Для мене змішування стилів є ключовим, зізнається Маргарита Мустафіна. Таким чином можна створити цікавий особистий стиль. В даному випадку мікс складався з узбецького, східного стилів і сучасного провансу. Заміксовані перш за все предмети декору. Для стіни біля обіднього столу на кухні знайшли авторську кераміку Алішера Назірова. Декор і столики з впізнаваною склепінчастою формою ніжок у вітальні підібрали в лівінг, а над ліжком у спальні з'явилося різьблене декоративне панно з мандалою з гдецор. Інтер'єр виглядає самобутньо і оригінально багато в чому завдяки неповторним об'єктам, створеним спеціально для нього. Це і ажурна декоративна панель за диваном у вітальні, і картини Ірини Маркман і Євгенії Таран, тканини для декоративних подушок зроблені вручну в техніці ікат, все аж до металевих підвісів кінклікт в санвузлі. Ретельно підібрано і перегукується з іншими елементами інтер'єру. Стиліст на зйомці Дарина Казанцева. Планування. Бренди представлені в проєкті: вітальня оздоблення, фарба, Гоїнт Папер Лібрарі, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, меблі, вітрини і столики під лампи. На замовлення за ескізами дизайнера, Гоме Емотіонс, диван Фюрман, різьблена декоративна панель, на замовлення за ескізами дизайнера, Сіне Децор, крісло, Лівін килим Барселона Десітн текстиль, ателью, подушки з узбецьких тканин, пофарбованих вручну в техніці ікат, декор, дзеркало, івдецор флористика, Віргінс Блоум освітлення, люстри Квойзел Бра, Вісіот Комфорт, кухня оздоблення, плитка фартуха, прима кераміка, фарба, мандерс підлогове покриття, плитка, вівес, меблі, стіл, Ніко мобілі, стільці, малівін гарнітур, Юліановарс побутова техніка, оранже освітлення, люстра, квоїзел декор, декоративні тарілки над столом, творча майстерня Алішера Назірова, декор, гоме спальня оздоблення, шпалери, тібають підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек меблі, ліжко і крісло, Марко Краюс тумби, Енджої гоме шафа, на замовлення за ескізами дизайнера, столярне виробництво Лабінтерно килим, Аря гоме текстиль, ателью пледи, Зара гоме декор, декор над ліжком, децор освітлення, люстра, дівінари, настільні лампи, легоме дитяча обробка, шпалери, тібають підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек меблі, стіл і стелаж, мілітле Франце, диван, сюрман, стілець гоме емотіонс текстиль, ателью, покривало Зара гоме декор, камерунська капелюх таке ідгоме картина зелене, Ірина Маркман, галерея Артлют. Мосцов картина над диваном написана на замовлення, Євгенія Таран флористика, Віргінс Блоум освітлення, настільна лампа, легоме, ванна кімната оздоблення, наксоскілем підлогове покриття, наксоскілем меблі, тумба під раковину. На замовлення за ескізами дизайнера, гоме емотіон змішувачі мідліори освітлення, підвісні світильники, інклікт балкон у вітальні оздоблення, фарба, мандерс підлогове покриття, плитка, вівес меблі, крісло, рамерці гоме столики, лівін текстиль, ателью плед, гоме декор, картина Євгенія Таран флористика, Віргінс Блом балкон в спальні оздоблення, фарба, мандерс меблі, банкетка і стілець гоме емотіон стіл, Мілітла Франце текстиль, ателью, подушки з узбецьких тканин, пофарбованих вручну в техніці ікат, декор, картина Брачичітон, Марія Костарєва, галерея Артлют, Мосцов флористика, Віргінс Блоум. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.